Доброго дня, мене звати Михайлов Сергій, Дніпро-М Дунаївці. Презентую сьогодні вашій увазі новинку акумуляторного тример DTC 200 20 вольтової лінійки Дніпро-М. Його призначення — це покіс трави на невеликих територіях або як допоміжний тример для газонокосарки. Перейдемо одразу до переваги. Першою перевагою є можливість працювати без прив'язки до мережі, тобто і також без використання палива, що дуже зручно. Друге, пластикові ножі, які можна легко і швидко замінити, це може зробити навіть дитина. Також вони виставляються з будь-якою стороною. Третьою перевагою є, що тример це двигун, тобто тример має двигун щітковий, що має швидкість обертання до 9000 оборотів за хвилину, і також, що дуже добре справляється з поставленими на нього задачами. Четверта є поворот корпусу двигуна для зручнішого покосу біля країв газону. П'ятою перевагою є налаштування кута скошування, що дуже добре підійде для скошування під низькими якимись об'єктами, в тому, до прикладу, це може бути навіть лавка. Комфорт та ергономіка. Рівень шуму у тримері є дуже низьким, а вага без акумулятора становить 1,8 кг, а з найпотужнішим акумулятором Дніпро-М 6 Ах він буде важити всього-навсього 2,7 кг. <clears throat> Телескопічна штанга, за допомогою якої ви можете налаштувати, тобто саму штангу під зріст споживача, і також воно дуже добре підійде для транспортування, тобто перевезення або в автомобілі, або вдома. Рукоятка змінює кут, що дуже легко і зручно користуватися, і має D-подібну форму, щоб зручно утримувати інструмент при роботі. Перейдемо до безпеки. Тример обладнаний захистом від випадкового ввімкнення та класичним захисним кожухом, що забезпечує безпеку оператора під час роботи. Отже, для кого саме підійде даний тример? І для чого саме? Він дуже добре підійде для обкошування газончиків, невеликого міні-саду, також для обкошування клумби, обробки трави у важкодоступних місцях, ну, до прикладу, там, де не дістала газонокосарка. Тобто, в принципі, як допоміжний інструмент для газонокосарки вам дуже добре підійде. Отже, всіх гарних продажів, до побачення.